Сьогодні у спортивній залі комплексу «Динамо» завершилися обласні змагання «Олімпійське лелеченя». Участь у них брали дівчата та юнаки із Полтави, Пирятина, Кам'яних Потоків та Горішніх Плавнів. Найкращі команди визначилися після завершення волейбольного турніру, який був заключним видом шкільного олімпійського свята. Ось такі емоції були перед волейбольним турніром у команди ЗОШ номер 4, яка за підсумками усіх конкурсів посіла друге місце на змаганнях.
Ми любимо грати у волейбол. Ми у минулий раз на міському ми всіх виграли у волейболі. І зараз ми хочемо зайняти перше місце.
Ми багато готувалися і дуже старалися, щоб всім сподобалося.
Спортом для чого займатися потрібно?
Щоб було добре, гарне здоров'я, а сили були.
Ось так Анна Твердохліб із четвертої школи під час естафети вразила тим, що не розгубилася під час падіння і продовжила свій виступ.
А я бігла дуже швидко, і в мене заплутались ноги.
Мабуть, рекорд швидкості встановила.
Так.
Ну а взагалі ти тренуєш біг чи ні?
Ну, іноді.
Учні Полтавської ЗОШ номер 34 були раді можливості перевірити себе у конкурсах змагань із олімпійською символікою.
Все дуже подобається, таке гарне місто, таке класне місце. Нам дуже подобається. Гарні люди, гарні учасники. Дуже цікаво.
Естафета важка була?
Було трошки, був такий мандраж, але ми якось впорались.
Але ми готувалися і до цього, до естафети, так що було не надзвичайно складно. Трохи було страху, але так, все було добре.
Задоволеною участю у змаганнях «Олімпійське лелеченя» була вчитель команди Полтавської ЗОШ номер 34 Майя Лупай.
Наразі дуже активно впроваджуються нові проекти, і ми є активними учасниками цих проєктів, і вони один одного доповнюють. І дуже нам у підготовці до цього заходу допомогла програма Cool Games, там, де є естафети, не можна порушувати правила, треба все чітко виконувати. І це було таким майданчиком ґрунтовним для того, щоб ми підготувалися до олімпійського лелеченяти. В принципі, діти показали непоганий результат. Ну а в підсумку, хто переможе, той найкращий.
Із посмішками завершували змагання школярі із Кам'яних Потоків.
Настрій чудовий, все сподобалося. Естафета, ну, трошки не вийшло, але головне участь.
А що там не вийшло?
Ну, як, скакання кінгуру? Да, скакання кінгуру не вийшло. Ну і там трошки позбивались.
Ну, взагалі спортом займаєтесь? Розкажи, яким видом спорту займаєшся?
Займаюся футболом.
Давно вже займаєшся?
4 года.
Такі змагання, які емоції дають тобі?
Ну, емоції, круті емоції.
Ну, що тут подобається, розкажи.
Ну, крута атмосфера.
Подобається зал, багато команд.
А яким ви видом спортом займаєтесь?
Футбол. Футбол.
А чому не танці?
Бо не танці, того футбол вибрали.
Танці і так вивчите, так?
То таке можна вже потім.
Радів участі в обласному фіналі олімпійського лелеченяти й представник команди Кам'яних Потоків Іван Коваленко.
Це, по-перше, змагання, які передують миру. Ми приїхали з великим задоволенням позмагатися з представниками Горішніх Плавнів, Пирятина, Полтави. І наша сільський ліцей представив достойно, я думаю, на цих змаганнях команду. Команда з задоволенням приїхала, змагалась. Не все вийшло, але це змагання. Я думаю, що все буде добре.
Прагнула на юнацьких шкільних змаганнях до перемоги й команда міста Пирятин. Такі змагання, як вважаєш, чим вони корисні?
Ну, тіло більш привикає к бігу, там воно полізно дуже і в житті може пригодитися.
А ти спорту приділяєш час?
Ну так, да, буває, хожу на стадіон і граю в баскетбол.
Як вас вчитель налаштовував, яке завдання дав?
Якщо їхати, то їхати з перемогою. Так кожен скаже. Ну, да, ну, отак, все.
Спортом яким займаєшся?
Я армреслінгом і цим, і тенісом, настольним. Да.
Ну, а взагалі ці змагання, яке значення вони мають і чим корисні? Ну, для тебе, для команд, для дітей.
Для школи маю, для мене, як для учасника, ну, да, теж, ну, там, поучаствувати буде, як сказати, ну, участвую хорошо.
Займаюся танцями, а так нічим більше.
Розкажи про естафету, як там у вас все вийшло і що ти робила в естафеті?
Я вела м'яч. Надіюсь, в мене все гарно вийшло, але трішки в нас не вийшло.
На церемонії нагородження усіх учасників привітали організатори, серед яких і міське відділення Національного олімпійського комітету України. Члени оргкомітету змагань «Олімпійське лелеченя» були вражені волею до перемоги усіх команд та визнали, що протягом цих двох днів у Горішніх Плавнях зібралися юнаки та дівчата, які справді мають гарну фізичну підготовку. За підсумками змагань переможцем стала команда господарів, у якій виступали дівчата та юнаки з ЗОШ номер 1.
Ми потрапили спочатку на город, нас вибрали за те, що ми хорошо бігаємо, і потрапили на область, тому що ми виграли перше місце на городі.
Я потрапила в команду случайно. До нас був підбор до команди на городські соревновання, і До мене підходять і предложили, я согласилася, і ми зайняли перше місце на городських і дуже сильно готувалися на обласні змагання. Займаюся я легкою атлетикою та волейболом. Подобається, що дружній колектив, що можуть піддержати всі.
Дуже велика підтримка, весело, несподівано.
Команду переможців очолював вчитель фізичної культури Валерій Тягай.
Те, що проводяться змагання під час війни, дякуючи нашим Збройним силам, це ми дуже дякуємо Збройним силам України, підтримки українського народу, що підтримують, дають нам час, дають <clears throat> можливість займатися спортом, займатися дитячим спортом. То, що уроки проводяться як в онлайн режимі, так і офлайн режимі. Но більше в онлайн режимі. Дітей в школі почти немає, тому що повітряні тривоги. Ми останній місяць провели в сховищі. Ну, ви знаєте, якщо в сховищі, то уроки є, але не по всім предметам.
Представники ЗОШ номер 1 захопили лідерство у перший день, коли були найкращими у двох конкурсах – презентації команди та естафеті. А у олімпійській вікторині посіли друге місце.
Основна проблема була це презентація команди і олімпійські питання. Якщо естафету ми були знайомі, волейбол знайомі, то олімпійські запитання ми були, як кажуть, не знали, які запитання будуть у нас на обласному конкурсі. Ну, підготувалася команда.
Тепер представники ЗОШ номер 1 міста Горішні Плавні представлятимуть Полтавщину на всеукраїнських змаганнях «Олімпійське лелеченя».